Так, дивіться, я, е, в мене таке враження, що це не фестиваль блогерів, а клуб лагідних проповідників. Такі приходять, панель, всі тут проповідують, цей каже, помовчіть. Буткевич, як то тобі глядач скаже, помовчи ти в телевізорі, ти що скажеш? Ну так а чо ти? Чо ти до людей так? Розумієш, оце сидять, жують жуйку півгодини. Що робить з владою? У нас одне слово, яке характеризує владу. Я не знаю, на що стільки часу витрачати. Слово називає, ну там від наголосу залежить, в принципі. Слово одне. Або пиздять, або пиздять, розумієте? І кажуть, нові прийдуть. Ну нові, якщо не пиздять, то вони пиздять. А ті, що не пиздять, ті, ті пиздять, типа втіхаря. От і вся формула української політики. Тут, не знаю, панель, як довго триватиме. І е, тут кажуть, взяти за тестікули. Хто готовий взяти за тестікули? Отут ти, Губов, ти готовий? От ти рукою своєю залізною за тестікули Петра Олексійовича Порошенка готовий взяти? Ну покажи, покажи, як ти це зробиш. Знаєш, блогери, вони такі класні, вони такі е, тірекси там е, на теренах інтернету. Один одного криють, посилають. Сидять, глибоко уважаемый такой-то, глибоко уважаемый такой-то. Чуваки, ще раз, ви або пишете і несете за це відповідальність, або не пишете ні про що. Тому що за тестікули треба вміти брати. От я кажу, от тут нар- журналіст поб'є зараз народного депутата. Береза сидить, він же ж уже калач чорт і каже, ти готов, що народний депутат поб'є журналіста? Так. Так що у нас паритет, я не, не наважився, в принципі, тут, знаєш. Е, так, і,
А я не продолжил.
от, і тому е, дайте і людям сказати, і самі говоріть просто швидше. У мене все, я все сказав.